Не просто ювілей, а ціла епоха та кілька поколінь служителів мистецтва. п'ятого червня у місті Гадяч відзначили дев'яносторіччя від дня заснування Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтва імені Івана Котляревського. Підтримує заклад та всебічно сприяє його розвитку депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко, який привітав з цією поважною датою викладачів та студентів.
Тут найкращі викладачі, тут найкращі студенти. Вони завжди найкраще показують себе на теренах культурної ниви, яку вони завжди очолюють і ведуть за собою.
В рамках святкування ювілею закладу розгорнули виставки творчих робіт, провели майстер-класи. За високий професійний внесок у підготовку висококваліфікованих фахівців галузі культури і мистецтв викладачів коледжу нагородили подяками Полтавської обласної ради та обласної військової адміністрації. Яскравим дійством та урочистим акордом дня став звітний концерт «Мистецтво заради життя» від творчих колективів та окремих виконавців Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв. У програмі концерту і виступи ансамблю народного танцю «Джерело».
Цей танець називається «Закарпатський кручений». Чому кручений? Тому що ми весь час крутимося. Юбки у нас же ж, як бачите, специфічні, щоб вони крутилися, і штани у хлопців більш широкі. Дуже-дуже довго ми репетирували.
Прикрасили програму творчого звіту і пісні у виконанні народного хору коледжу.
В репертуарі дуже багато українських народних пісень. За ці два роки ми поміняли репертуар. Ми додали розмаїття всеукраїнського, загальноукраїнського, так як ми є єдина країна, і ми не тільки повинні співати полтавських пісень, ми повинні знати і вміти співати пісень різних регіонів України.
Не обійшлося без інструментальних етюдів та українського гопака. Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв – це тисячі успішних випускників, які плідно працюють на мистецькій ниві в усьому світі, бо це один з найдавніших культурно-мистецьких осередків на Полтавщині, говорить депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
У Полтавській області Гадяцький фаховий коледж культури, він один із провідних у напрямку культури. Вони випускають дійсно одних із найкращих по професії танцівниць, танцюристів, Сценаристів, постановників сцени, театральних працівників. Ну, хочу сказати, що сюди діти, які поступають, виходять дуже крутими, класними спеціалістами в галузі культури. А нашу Україну найбільше і сприймають в різновидностях інших держав по мові, культурі, по нашій спадщині.
Це видатний навчальний заклад, який є системоутворюючим, утворює систему культурних закладів нашої області і всієї держави теж. У нього є багато різних проєктів сучасних, вони приймають участь в міжнародних грантах. Нещодавно викладачі і учні фахового коледжу імені Котляревського виграли грант на обладнання спеціального такого простору, називається «Місце щасливих людей».
дев'яносторічний ювілей коледжу – хвилююча та важлива дата, говорить його директор, заслужений працівник культури України Анатолій Насменчук, який очолює мистецький заклад вже не одне десятиріччя.
Коледж народився у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в місті Харкові. Працював як школа політосвіти. Під час Другої світової війни припинив свою діяльність аж до сорок четвертого року. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році у двох вагонах студенти із усім крамом, усім реманентом переїхали до Гадяча на постійне проживання. І фактично наша історія на Полтавщині народилася сімдесят років тому, а на загал нам дев'яносто.
Сьогодні в Гадяцькому фаховому коледжі культури і мистецтв понад вісімсот учасників освітнього процесу. Це більш ніж двісті студентів, понад сто тридцять викладачів, триста вихованців дитячої студії естетичного виховання, говорить директор закладу Анатолій Насменчук. Усі побажали одне одному подальші дні народження, а згодом історичний ювілей закладу відзначити вже під мирним українським небом.